Нещодавно у молодіжному центрі при бібліотеці імені Малика зібралась ініціативна група волонтерів, які планують провести квест на Замковій горі. Учасники групи обговорювали організаційні питання, розваги, які можна буде влаштувати, та ресурси, які для цього необхідні. Квест має бути цікавий як для малечі, так і для дорослих. Різноманітні ігри, конкурси. Одночасно з цим можна буде провести ярмарку та майстер-класи з вишивання, стрільби із лука та ковальства. Основна тематика заходу – це середньовіччя, часи Вишневецьких та козацька доба. Для лубенців та гостей міста будуть виготовлені буклети та запропоновані екскурсії. Квест на Замковій горі планується провести в середині червня, тому до цього часу на самій горі необхідно організувати іще кілька толок з прибирання та облаштування території. Наразі ініціативна група запрошує усіх бажаючих приєднатись в організації заходу або приходити зі своїми ідеями поки що до бібліотеки імені Малика, де звертатись до бібліотекаря Тетяни Сафронової.